Світська тусовка в Астралі. Продовження. Але через гроші мають повагу у правдивого зона. А це особливий вид привілеїв. Тому то у людей виїли очі заздрість, і ті не в змозі розпізнати в них перевертнів. Вибачте за відступ від теми. Це спеціально для уважних та не готових сприйняти спокійно таку інформацію. Адже відповідальність супроводжує як цензор, повинна підготувати по краплині отрути. Так вельмо, вельмож колись привчали, щоб вороги не отруїли. Тяжко було колись бути царями, вони за народ страждали. Видно, сильно діючою була отрута, що так змінила людей. Та вельможі й не знали, що їх надто любив простолюдин. За любов свою в роки репресій поплатилися простолюдини, божок любов незбагненний. Очищаючи від людських посередників всі чакри, божок очищення особливо перевіряв очі. Я й не знала, що з допомогою очей стільки чудес ми маємо можливість створити. Одним словом, пізнання. Ось настав час вирушати в мандри. Я вже думала, що померла, та її близько там не було. Вона, смерть єдина на всіх ешелонах небес, не ходить на світські тусовки. Чому? Запитувала у інших, але мені не відповіли на це питання. Брехати не можу, бо особисто ігнорую брехуна. Як туди потрапити? Мені це питання не давало спокою. Врешті-решт, в призначеному місці з'явилося запрошення. Він і відповів: стань на свою голову ногами. Хм. Я думала, що підготовка то неймовірні тортури, але помилялася. Мала збагнути це миттєво і, не задумуючись, пройти умовний шлях. Раптово перед моїми очима з'явилися фантастичні видіння, які змогли пояснити поведінку, сутність людської таємниці життя. Але про це все пізніше, адже зараз прямую на світську вечірку в Астралі. Методику, як стати самому собі на голову, щоб потрапити в астрал, відкрию за грошову нагороду окремо. І надалі все, що не підлягає розголошенню, можна отримати особисто. Але я більше не буду нагадувати про таку можливість. А любителі читати з кінця, я теж до них належу, не знатимуть про цю рекламу. Отже, такі, як я, до мене не потраплять. Деякі фрагменти, щоб задовольнити божка цікавості, все ж таки видам, як наживку. <clears throat> Піднімаючись на повний зріст, Побачила прозорий енергетичний купол, який покриває простір всієї України, створений молитвами та підтримується ними. Бачила молитви, які доходять до купола і назад повертаються. Енергії прохання не виходять за межі загорожі. Творець Всесвіту не звертає уваги на нашу територію, бо не чує нашого поклику. Крізь товщу огорожі відкривається видовище над куполом. Це є пекло. Та сила силенна чортів і безліч душ, які не знайшли спокою. Я їх бачу, а вони мене ні. Вони утримують на собі перше небо. А їх небес сім, їхні погляди спрямовані на землю. Те, що коїться над головою, вони не бачать, так само, як божків, які крізь товщу чортівні проходять непоміченими. Було моторошно крізь них проходити. Це ж якою дивовижною уявою володіють люди, щоб таке творити. Адже ми створені по образу подобію Божою, як стверджують релігійні вчені. Підсвідомістю володіють вони, сім небес царства. Нами створені слухи, якими, яким ми себе віддаємо, не замислюючись про наслідки та безпеку нашого життя. Дивна істота людина, яка наділена такою можливістю, адже вона і є найстрашнішим ворогом для себе та Всесвіту.